Сьогодні Чорноморець приїздить до Олександрії у статусі тринадцятої команди чемпіонату, команди, яка знаходиться у зоні перехідних матчів. Хоча від цієї зони перехідних матчів відділяє їх лише один бал. Тим не менше, Чорноморець бореться дійсно за виживання. Команда не є зараз середняком, ну і, звичайно, працювати треба буде і треба буде багато у другій половині чемпіонату, яка офіційно вже наступного тижня стартує, тому що якщо Олександрія проводить сьогодні чотирнадцятий матч, у них є ще перенесений поєдинок, то Чорноморець грає сьогодні п'ятнадцятий матч сезону. Олександрія проти «Динамо» зіграє четвертого числа у перенесеному поєдинку. Чорноморець в наступному турі буде грати а, проти Кривбаса, але про це ми ще детально з вами поговоримо. Немає сьогодні Івана Калюжного, ось він на ваших екранах. Іван Калюжний дискваліфікований на передостанній хвилині матчу у Рівному. Отримав він жовту картку. Це четверта жовта картка для нього у цьому сезоні. <laughs> Процес е- селфі-створення, чи як це правильно назвати, те, що ми з вами бачили. Біляєв проти Будка поборовся, немає порушення правил. Простріл у нас хороший від Мартинюка. Удар за штрафного майданчика. Гол забиває Олександрія! Гол красень забиває Даниїл Ващенко у своєму дебютному матчі у стартовому складі в цьому сезоні. Зараз червону картку Петряк має отримати. Петряк має отримати, це жовта картка лише буде. Петряк штовхнув просто Омельченка в той момент, коли увімкнулась камера. І а, жовта картка Рудьку. Петряк штовхнув. Петряк червону картку зараз має отримати. Петряк отримує червону картку і його вилучив рефері. І те, що ми бачили, це стовідсотково правильне рішення від Омельченка. Петряк штовхнув головного арбітра, і таке не має толеруватися абсолютно в жодному моменті. Що б там не було, ВАР перегляне цей гол, ВАР перегляне, чи було порушення правил. Але Петряк червону картку заробив абсолютно по ділу. Я впевнений, нам покажуть ще е, режисери цей момент. Момент поштовху. Ось тут. Ну, не знаю, чи було тут порушення правил. Ну де? Ну хіба ж це порушення правил? Я не знаю, треба буде передивитись е, на варі детально. Можливо, є якийсь кут камери, де покаже, що там був степінг чи щось таке. Але я би більше подивився на момент е, з тим, як Петряк підбіг до Омельченка і почав штовхати його. ВАР перевіряє. Це не змінить червоної картки Петряка. Ніяк не змінить. Він точно цей матч не дограє. Ну і ось ми чуємо, як хтось незрозумілою мовою, але Петряку про це каже, що навіщо стартувати на суддю, якщо є ВАР. ВАР зараз перевіряє якраз момент контакту між Беляєвом і Будком. Чи був цей момент контакту, чи був цей степінг на ногу Будка?
Петряк вилучений, там була ще жовта картка комусь. Здається, Рудьку. ВАР перевірив. Все чисто. На Альвіні Безерра. Ще раз і ще раз нам зараз показують Петряка. Якщо з пенальті ще деякі моменти суперечливі можуть бути, це ну, з пенальті, з голом, вибачте, то щодо червоної картки питань немає. Класно увірвався до штрафного майданчика Безерра. Ох, ну і ви чули. Ну що це таке? Що це таке взагалі? Будко жовту картку отримує. Ярослав Кисіль. Пане Ярослав, я, вибачте зараз мене уже за зовсім суб'єктивність, але те, що зараз кричав Ярослав Кисіль Хуану Альвіну Безері, за таке теж треба вилучати. Скиба праворуч на Будка, підкат і не дуже задоволений Будко, що Біляєв підкотився під нього. В м'яч не зіграв ані один, ані інший. Ну і ось тут Бабич уже має право звернути увагу на ось цей момент. Будко, червона картка. Будко отримає другу жовту картку, і це пряма червона. Ну це... І ви бачили за що? І з поля зараз забере свою команду Бабич. Боже, яка клоунада, вибачте. Будко просто-напросто зараз послав при нас на камеру, послав головного арбітра цього матчу. За те, що той йому сказав підвестися і вийти за поле, щоб йому надали допомогу. І отримав абсолютно заслужену червону картку. Бабич зараз забирає команду з поля і а, я не знаю, навіщо він це робить, я не знаю, в чому суть цього момента, але все, що відбувається зараз, це, вибачте, цирк. Богдан Будко – капітан. У Бабича претензії одразу до арбітра. Ну і ви все зрозуміли. Питань немає. Пряма червона. Це навіть не жовта, це пряма червона. Ну, центр треба відіграти, але просто Кирило Попов тут до м'яча не встигає. Ну і контратака може бути. чотири в чотири, по суті, вихід. Ковалець віддає під удар, в ближній кут пробиває. Олександр Біляєв у каркас воріт влучив він. Хороша швидка атака. Але таке буває, так, у меншості Чорноморець будь-яка втрата м'яча у власній половині поля, якщо хоча б три футболісти за лінією м'яча, це вже біда. Тут уже треба якось повертатись. Удар Кампуша, хороший удар, Рудько на місці. Спокійно. Ну, до Рудька питань то немає, так, в першому пропущеному.
Хороше закидання зараз було на дальній кут, вдалося в захисті футболістам Чорноморця відпрацювати. А Альвіна Безерра фактично вже пробивав через Артура Рудька. Лацабідзе. Ох, яка помилка Лацабідзе! Забирають м'яч і треба Альвіні зараз забивати. Безерра віддає передачу. Філіпов! В свого влучив Філіпов! Рудько коротенько передачу віддав, віддав ногу суперника. Положення поза грою до того ж в цьому епізоді. Ну і ледь не наварили каші біля власних воріт одесити. Рудько у підкаті допрацював таки. Ну і навіть якби м'яч від спини відрикошетив у ворота, це був би офсайд, тому що, нагадаю, що офсайд фіксується не по голкіперу, а по останньому гравцеві. Є Безерра на правому фланзі. Намагається відзахищатись без порушення правил футболісти Чорноморця. Безерра пробиває на місці Рудько. Так під поперечину намагався Безерра виконати цей удар. Положення поза грою зафіксоване в якийсь момент. Безерра не зовсім розуміє, де воно було. Удар на місці Рудько. Справді, ви знаєте, непомітно, що Олександрія грає у подвійній більшості. Так. Ще раз нам показують ось цей удар. Хороший, насправді, удар. Більше замін немає у Олександрії. Тут треба сподіватися, що ніхто не травмується. Удар від Ващенка в ближній кут. Не вдається йому забити другий. Ось так зробити дубль. Це було б, звичайно, щось унікальне. Що ви зі Львова, чому би не відвідати цей поєдинок, поки зима ще не справжня суперзима. Удар від Козака, м'яч повз ворота пролітає. Так, прохолодно, дійсно на вулиці, але ну, все-таки температура плюсова. І для першого грудня погода така, що ще можна на футбол сходити. Переведення праворуч на Козака. Козак відкидає на Скорка. Скорко навіс і удар! Залітає таки другий гол. Не вдалося втримати свої ані. Положення поза грою Скорка. Перше рішення цей гол не зараховувати. І зараз ВАР перевіряє, чи був офсайд. Ось тут після передачі Козака. Дивіться, тут офсайду немає. Ні, немає офсайду. Який... А, чи м'яч не вийшов за межі поля? Ось що перевіряє. Чи не вийшов м'яч за межі поля? Ну там близько було. Давайте подивимось. Так, і зарахований цей гол після ВАР-перевірки. М'яч межі поля не покинув. Олександрія подвоює свою перевагу, перевагу у цьому матчі два нуль на користь господарів.
Шановні футболісти, більшість футболістів дивляться трансляції на У П Л Т В. Ну не забувайте хоча б те, що вас дивляться діти. Ну, ведіться культурно. Але зараз ще один шанс. чотири в три. Вихід від Олександрії. Намагається Костишин залишити м'яч у грі. Навісна передача від нього. Козак і забиває третій гол Козак. Контратака Олександрії закінчується третім взяттям воріт. Слава Кисіля нам показувала. Ну і святкує Іван Калюжний, який, ну, очевидно, переживав за свою команду, що залишив він їх без себе, без лідера на матч чемпіонату. Але свою дискваліфікацію він відбув і вже в середу, відпочивши, зможе вийти на матч проти київського «Динамо». Класний навіс, Шостак протягнув цей м'яч, відкинув ліворуч на Костишина. Костишин після свого виходу на поле гол плюс асист. Ну і Козак забиває третій гол. Теж перше в цьому сезоні. Всі три автори голів забивають свої перші голи в сезоні. Що, ну, з точки зору хоча б моралі, так, не може не тішити пана Ротаня. Ну, четвертий це вже буде трошки забагато. І четвертий не залітає з лінії воріт. М'яч виносять захисники. Розсипається Чорноморець наприкінці. Можливо, і був офсайд, до речі. Можливо, і був офсайд. Можливо, тут а... насправді Кулаков був в положенні поза грою. Закінчує цей поєдинок арбітр сьогоднішнього матчу. Надзвичайно емоційний поєдинок. Поєдинок, в якому а, особисто мені дуже хочеться послухати коментарі а, головного тренера однієї та іншої команди.